Мир вам, браття і сестри. Справа в тому, що мене, наприклад, розчулюють дві тварини – коти, само собою, і особливо верблюди. Не знаю, чому верблюди. Можливо, тому що верблюд подібний на єврейського професора в літах. Я люблю цю породу людей, відповідно, люблю і цю породу тварин. І от давеча їду я собі на верблюді і ні про що не підозрюю. А це виявився альфа-самець. І раптово він подумав, що сусідній верблюд не проявляє належної поваги. Розумієте, в чому справа? От він кинувся на цього верблюда, і для цього рішення йому знадобилася секунда. Тобто він себе не накручував, не натаскував, він не гарчав попередньо. Він собі спокійно їде і раптом кидається. Коли тварини з'ясовують стосунки між собою, зазвичай це психологічне протистояння. Скажімо, барани б'ються не з метою один одного вбити, але той, хто відчуває слабкість, собі просто потім уходить з поля бою, а з самками залишається той, який проявив психологічну силу. Так от у верблюдів не так. Він, тобто тварина з такою лагідною зовнішністю, одразу має намір убити. І на цей намір йому знадобилася одна секунда. І от він підлітає до сусіднього верблюда, а шиї у них дуже гнучкі, запускає його прямо за яйця, хапає своїми зубами, а зуби у нього шпані, за оце саме причинне місце і намагається відірвати. Я просто в шоці, тому що я як свідок оцих от нехороших дій, і я ж на ньому сижу. Бедуїн б'є мого верблюда по горлу, ногою єле відтаскує, лупить палкою. Раніше я обурювався, що бедуїни так жорстоко поводяться зі своїми тваринами. Тепер я розумію, що це має бути галімий терор, тому що інакше ж з ними ж нічого, вони ж нічого не розуміють. І як тільки він його відтягнув і побив по горлу ногою, мій верблюд сів і почав жувати колючку, як ніби нічого і не було. Той конає в страшних муках, а цей жує колючку і не звертає на це жодної уваги. Я був в шоці. Від тварини з такою зовнішністю і такою лагідністю я такого не чекав. І знаєте, що я думаю? Що я не знаю, як там орли, але гербом України має бути двоголовий верблюд. Амінь.